Привіт, Базиліто. Ой. У мене, до речі, на цій арті, на лорці 7 рівня найкращий бій за весь час, що я граю, був саме на кручі, саме з цього респа. Так що готуємося. Круча, одна з найліпших карт в грі. Знаєте, да? Тут, як завжди, дивимося поломочки заборчика. Одненька поломка є. Да, є. Просто дуже повільно заїжджає. А ну, шльопніть його. Тю гадство. Я його загуслив, на жаль. Ну ладно. Може, з другої спроби буде краще. Ай-яй-яй. Трохи не вгадав я, да? <laughs> Ти красиво стоїш. А то ЛТ у мене прикольний вообще. Да ну! 130 дав 130 шкоди. Трохи символічно, да? Як вам звук? Як вам звук? Ладно, я краще вдару тут. Он, 200 шкоди цілих. Клас. Бач, я стан плюс демедж отримав більше суми, ніж міг отримати з одного Су-130. Та ти що? Красава, Т-20 гарно відіграє, але, блін. Ай-яй-яй. На превеликий жаль.
Трохи він був не дограв. Ну, нормально. Залетіло поки що майже все. Тепер треба Т-32 пофармить. Там Фердінанд, ну. Я вже тут вибрав. Красота. А Фердінанд досі має стільки ж ХП. Оце я помилився, капець. Зараз йому консейвер дасть борта дуплетом. Виберу того, в кого буде більше ХП. Угу. Ідеально. Як же влітає, капець. Я вчора зіграв дуже багато боїв, да, 30 штук, і не було жодного мастака, а цей бій виглядає прям ідеальним. Сука, капець! А що воно так влітає, незаконно все? Все ж таки і відстань велика, да? А влітає. Отже, гадство. А ну, зламай, зламай заборчик один. Чуєш? Ну ладно. 600, красота. Перший бій одразу з пробиттям залітаємо. Я надіюся, що він зламає якийсь заборчик, та я його вжарю. Ну, але і так підійде. Знаєте, я перекачу направо, щоб бити по ТНХ. Ай, джуто. Хлоп. Все влітає. Народ, народ. Мені здається, сьогодні буде шикардосний стрім. Звісно, рано.
Я рано починаю це казати, да? Але, блін, занадто все ідеально йде. Мені потрібен був кіл для мастака. Ну як воно влітає? Жесть просто. 680 альфи, бляха, муха. Нарешті, нарешті, хоч один снаряд не влетів ідеально в пісічку. Йоп тудей. Фух. Ніколи не буду, що буду радуватися такому. Ідеально, там під танк зайшло, капець просто. Грібать катуля красива. Супер. Красунчик ЛТ-432. Гарно працюєш. Гарно, гарно, друже. Ти красава. А ну впади, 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 впади. Не впадеш? Блін, майже. Тут я трохи помилився. Блін, на жаль, ЛТ-432 світиться і, можливо, АйКВшка від'їде. Надо було тоді добивати АйКВ. Ну, я все одно спробую, знаєте. На удачу шмальну. Недольот, ладно.
Треба обов'язково приїжджати, бо може віпера мене і затрасерить по прямій. Всяке може бути. Там, здається, індійку душе віпера. Оу, shit. Красава. У мене на ЛТ-432 грає прям мужчина красава. Йо-моє, йо-моє, який бій. У мене ще 7 снарядів, із них один ББ, один посилений. Ай-яй-яй, я не можу дістати його ніяк. Ну капець! Якби ж то я знав. Ладно. Блін, ЛТшку мою вбили. Я би хотів джуту добити якось. Ну шмальну, аби не дуже сильно дограю бій. Я не дуже сильно дограю бій. Ось останні патички видаю хірово. Ей, гайси! Гайси! Покажіть, посвітіть! Та їдь! Ну 3 минути лишається. Рібать. Сушка не пробила. Офігенно. Офігенно. Оце бій, оце бій. Просто легендарний. Що мажорний бій. Ух. Класно. Офігенно. Їхайте, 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 треба бить.
Тільки застанив. Мої щось не дуже пробивають. О, пробили. Красунчики. Я вас всіх люблю, цілую, обіймаю. Офігенно. Плюс 2% позички в першому бою. Перший мастак. Одразу ж. Ну, це найкращий бій, що я коли-небудь відігравав. Пам'ятаєте мої слова? Пам'ятаєте мої слова? Пам'ятаєте мої слова? На початку бою кажу, на кручі з цього респа я колись видав свій найкращий, найліпший бій на лорці 7 рівня. Повтор історії. Я даю щось невероятно охеренне. 4739 шкоди на 7 рівні. Ну це не то, що лайк, це просто треба створити ще один аккаунт на Ютубі і поставити ще один лайк. Понімаєте? Це охереть. Це більше, ніж у мене коли-небудь було навіть на 8 рівні. Не те, що 7. Боже. Що я дав? Що я дав? Що я дав? 4700. 4700. 4700, народ. На 7 рівні. Боже. Де мене тільки дійшло. Де мене тільки дійшло. 4700. О, Господи.